Активно там розпочинати лікування чогось без налагодження якоїсь бази. Да? Ну, странно, що ти бухаєш кожен вечір, куриш і не спиш нормально, а йдеш і говориш про планування вагітності.
Знаєш, що я помітила? Що всі про це настільки часто говорять і так про це знають, що це просто виноситься за дужки. Типу, що ви нам розказуєте про сон? Дайте якісь таблітоси закинутись.
Вот. Вот сусідка, дивіться, в неї плюс 100 кілограм, вона забеременіла, а ви мені кажете, що в мене там лишніх буквально 20, і це може бути причиною.
І все.
Люди ще й дуже ображаються, розумію. Зараз в цілому, особливо про надлишкову масу тіла, це дуже тяжко говорити, бо тебе ще назвуть бодішеймером, якщо я правильно вжила це слово.
Не знаю, напевно.
Не знаю.
<laughs>
Ну, да, тобто мені абсолютно все рівно.
Так.
Є жінки, які, маючи 40 кілограм, виглядають зовсім, от рядом не стояли з тими, хто 80, і вона жіночна, вона красива, вона до себе манить. Але тут не про естетику, не про ваш зовнішній вигляд. Абсолютно цього, ну от мені байдуже на це все. Надлишкова маса тіла буде нести свої ще моменти під час вагітності, це підвищує ризики. Ми маємо розуміти, що в нас збільшується ризик прееклампсії. Це такий стан, коли, ну, нам на себе, як вони кажуть, боже, не буде синдрому Дауна і все, яка мені різниця, що в мене там буде? І коли я кажу, а може виникнути затримка розвитку плоду? А тут вже цікаво, отут вже ми слухаємо. Дівчата, давайте ми будемо думати більше про себе.